В агропідприємстві «Відродження 2009», що в селі Великі Крушлинці Вінницького району, в обробітку 500 гектарів землі. 95% ріллі орендують у пайовиків, розповідає керівник Василь Невмивака.
На власній землі ви знаєте, що приємніше працювати, тому що ти вже вкладаєш інвестиції, ти вже знаєш майбутнє, а ти не залежиш від договорів оренди. Договір оренди ти можеш вкладати інвестиції короткостроково, тому що якщо в тебе підписано, люди більше, ніж на 10 років не підписують. Якщо на 10 років, то ти можеш планувати чисто на 10 років, тому що вона не твоя і ти не знаєш, що зміниться через 10 років, чи будувати, чи переробку ставити. Тому це нас тормозить.
Купити землю хотілося б, каже Василь Невмивака, але часи не ті.
У зв'язку з військовими діями, що ми сьогодні не думаємо про купівлю землі. Ми думаємо просто, як вижити нам. Під час, ви ж розумієте, перший рік була продукція, не було куди відгрузити. На другий рік, в тому році було закладено 6,50 гривень на кіло зерна пшениці, а продавали її по 3,50. Ячмінь 6,50 продавали по гривна 30. Тому про яку купівлю землі можна на сьогоднішній день думати? На даний момент за 3 роки, безпосередньо по моїх пайовиках, то продано тільки 1%, не більше землі. Тобто люди тільки на свої потреби, якщо там лікарня, навчання дітей, придбання може житла, отак. Люди не кинулись масово продавати і я не бачу такого великого ажіотажу. Ми просто переживаємо за те, щоб нас не задавили великі холдинги.
З 2024 року в Україні стартував другий етап земельної реформи. Земельні ділянки дозволено купувати не лише фізичним особам, а й юридичним, і аж до 10 тисяч гектарів. У 2021 році, коли стартував перший етап земельної реформи, було дозволено не більше 100 гектарів, розповідає Сергій Рябцун, фахівець обласного управління Держгеокадастру. За його словами, торік в області ажіотажу навколо купівлі-продажу землі не спостерігалося.
Площа земель, які потенційно можуть бути куплені або продані від земель сільськогосподарського призначення приватної власності, зокрема земельних часток паїв, становить 1 мільйон 240 тисяч гектар. Якщо взяти в ділянках, кількість ділянок дорівнює кількості громадян, це 507 тисяч 672 ділянки. Приблизно продано з цього, приблизно орієнтовно, повторюсь, десь приблизно відсоток півтора. Якщо ми візьмемо лише 24 рік, то продано 0,3%. Норма З 2024 року 10 тисяч в одні руки. Тобто норму в 10 тисяч гектар у Вінницькій області в 2024 році ніхто не придбав і не продав.
Андрій Капріца – аграрій у третьому поколінні. Каже, був проти відкриття ринку землі.
Насправді, але все ставиться всі.
Зараз думку змінив.
І ми і страйки проводили в свій час, не будемо кривити душою, була така частина історії нашої. Але, як виявилося, нічого страшного в ринку немає, тому що все функціонує прозоро. Вартість землі, звісно, від початку ринку трошки піднялася, але не значно, тому і бажаючих продати, так як ми думали, що завтра всі побіжать продавати свою землю, таких бажаючих не так багато і є. Оті прогнози, що на той момент виставляли, там 5 до 10% хто схоче продати землю, так вони і справджуються насправді. Бажаючих, звісно, є. Кожного разу, так можна сказати, раз в місяць точно з'являється бажаючий продати свій пай, але не частіше. Тобто це не така масова історія, яку нам нав'язували колись, що буде геть біда, всі прийдуть продавати і що ми будемо при цьому робити.
Нині в обробітку мають 1300 гектарів, чверть з яких – власні. 20 гектарів придбали торік.
Ми стараємося дати ту ціну ринку, яка є на сьогоднішній день в нашому регіоні, і викупити ту земельну ділянку, або скористатися кредитуванням. Ми, до речі, були першим господарством в Україні, яке взяло кредит на покупку земельної ділянки. Взяли буквально на покупку однієї ділянки. Ми його буквально за рік і закрили. У нас вартість землі в середньому коливається десь в межах 2-2,2 тисяч доларів за гектар. От, відповідно, по курсу нашому, от в таких межах і торгується.
Ціни на землю формуються від попиту і пропозиції, каже Сергій Рябцун. 2021-го за один гектар на Вінниччині давали від 35 до 60 тисяч гривень. Зараз земельні наділи зросли у ціні.
На сьогоднішній день вартість одного га ріллі, як я вже озвучив, це 73 тисячі гривень. Тобто цифри показують динаміку в сторону, звичайно, збільшення.
За підсумками 2024 року, каже Рябцун, на Вінниччині продано 3900 гектарів землі сільгосппризначення приватної власності. За результатами купівлі-продажу ми на сьомому місці серед регіонів України. Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.